Так, ну що, друзі, всіх вітаю. Ми повернулись. Ми вже в Києві. Вриваємось, скажімо так, в цю нашу рутину. Я надіюсь, вам сподобалась наша подорож, так само, як і нам. Я вам всім дуже щиро вдячна за підписки, за коментарі, за ваші лайки. Це неймовірно приємно. Вітаю нових глядачів мого каналу. Це канал про досуг, куди піти в Києві, в Харкові, бо я сама з Харкова, по Україні ми любимо подорожувати, а також за границю. Так вже в нас виходить, що всі наші якісь поїздки ми відклали того року саме на травень, ну і трошки на літо буде. Я думаю, Харків буде сто процентів. Тому підписуйтесь, не забувайте, лайкайте, підтримуйте наш канал. Ось, що ще сказати. Доїхали ми, ну так, типу сусіди по автобусу попались нам не дуже, скажімо так. Зараз взагалі помітила таку якусь тему. Піднімають в Тіктокі оцю на рахунок того, що людей, в яких немає дітей, виморажують люди, в яких є діти. Це я так на самокаті каталась, впала. Е, випадково, вообще, перший раз в житті. Ну, не суть. Ну, кон- контекст ви поняли. Тут просто а, до мого Юрчика домахалась е, одна там по сусідньому ряду, що він нібито отак от робив зубами. Ну, я йому там і без її коментарів робила, в принципі, замічання, щоб він так не робив. Бачите, сезон літніх напоїв вже відкрила. Обожнюю капу оранж, особливо з фрешем, ніколи соком не беру. Ну і, типу, вона якось, знаєте, таким повишеним трохи тоном давай говорить. Та ні, може і не трохи, а може, ну, коротше. Я їй сказала, що, шановна, я, може, теж ваші розмови слухати не дуже хочу, але приходиться. Щось не подобається. Є індивідуальний трансфер, платиш десять-п'ятнадцять тисяч гривень, їдеш до Кишинева на індивідуальній машині. Все. Окремо тебе водій везе. Ну, а тут якби всі в однакових умовах. І це з тим, що я ще раз наголошую, я е, казала Юрчику так не робити. Але кого ж то цікавить? На дитину ж проще нарать, правильно, чим на когось іншого. А ззаді сіла взагалі жінка, що саме було смішне в цій ситуації, а ззаді сіла жінка, яка голосно розмовляла по телефону цілу годину і ще й на камеру, отак от, ну тобто там пів автобуса точно чула, як в неї справи і що до чого.
І я так на неї дивлюсь, потім на ту думаю, м-м, а до цієї ти мовчиш, а до моєї дитини, значить, домахатися. Угу. Фіг там. Оце ж Юру на заняття привезла до логопеда. Ми регулярно займаємось. Ось, ну, це окрема тема, може колись поділюсь. А, суть в тому, що зараз поїду ще за нашим татком, заберу його з роботи, і ми поїдемо в один файний ресторанчик. Не перемикайтеся. Так, прийшли ми Хуторець на Дніпрі. Юра ще на Кіпрі мені показував, що хоче борщу. А я щось поняла, що варити на три дня <laughs> каструлю п'ятилітрову я не дуже зараз готова. Тому йдемо. До речі, чоловік, хто питав, каже, добрий день.
Добрий день.
Замовили два види борщу, варенички з картоплею в грибному, со... грибному соусі. Зараз подивимося, як буде виглядати ці страви. Юра загорівший. <laughs> Тато не може обрати, що хоче. Пампухи. Зараз буде гарна подача, віддать. Так, ось мої варенички. Ага, дякуємо. В Юлька борщ з телятиною, а в мене з ребром копченим. Дуже таким димком віддає, слухайте, дуже класно, смачно. Хрустящі пампушки. Мені подобається. День народження продовжується. Привітали мене мої дівчата, дуже приємно. Да. Величезний Hot Wheels парк. Трек, верніше. Скільки тут? Три машинки. І тут ще машинка. Коротше, залишилося все ще зібрати. Да? Да. Каштани, каштани, каштани. Ой, йдемо, поки зелений. Ой, їхали, коротше, ми отут і вирішили заглянути на фестиваль. Зараз подивимося, що там буде, але так зовні мені дуже сподобалось. Що я навіть зупинилася там, де не планувала, на Подолі. І йдемо туди.
Ну що, розказуйте, як вам Євробачення? Чи вболівали за наших, чи засирунькали, як і всі, більшість? Ну, я проти такої теми, я... Ну, це ж смаковщина, інакше це не назвеш. На вкус и цвет, як то кажуть. А, мені пісня так, середньо, вона не з першого разу заходить. Мені десь зразу з п'ятого вона зайшла, може. Трохи не виспана я сьогодні. От, і, ну, отак от в машині був період, коли я навіть один день послухала разів п'ять підряд. Тому що прям вона, о боже, ужас, кого ми вибрали. Ще й е, на рахунок костюмів е, дочепились наші люди. А це з тим, що робив їх Фролов, а Фролов, щоб ви розуміли, робить е, концертні костюми Бйонсі, Тейлор Свіфт і так далі. Ну, тобто, я ж не думаю, що там прям всі люди без смаку, правда? На найвищому рівні шоу-бізнесу світу в Америці. Ну, якось так. Так що, я думаю, нормально ми місце зайняли. Мені найбільше, от якщо мене запитати, да, вдруг вам буде <laughs> цікаво, то мені німці сподобались. Та-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, екшн, щось там таке. Коротше, трохи я помилилась, друзі. Це велофест якийсь, тут одяг продають. Вон, бачите? Культ подій, туди-сюди. Запахи тут, звісно, не дуже в плані, ну, взуттям, ногами пахне. Бачите, Київ живе. Як барахолка, коротше, я так поняла. І тут є фудкорт, вінішка, всякі штуки. Отак виглядає заклад. Культ мотив. Скільки зелені. А як пахне. Ворони каркають, пташки співають. Ай, весна. Цікаво, завжди мені розмірковувати, хто в тих балкончиках на Подолі живе. Київ завжди був важливим економічним та політичним центром. Складався з верхнього і нижнього міста. Спаська вулиця, город Нижній Подол, тисяча шістсот дев'яносто п'ятий рік. Отакої. Волошки. Обожнюю. Добрий день.
Ой, яка дама. Вбрання яке. Задивлюєшся. Метелик. Тут і зараз. Класно. Такі аромати взагалі. Ой, не можу оце особливо. Краса. Як тебе не любити, Києве. Ну, не знаю, чи мій він. <laughs> Але, але вже, слухайте, двадцять другого травня три роки, як ми тут живемо. Не знаю, що сказати на це. Міркую, аналізую. Все-таки це вже не рік. Чи будемо ми тут лишатися? Чи що робити взагалі? Це так, для тих, хто недавно долучився до мого каналу YouTube, то, щоб ви знали, може не читали опис, то ми з Харкова. І каби, і відсутність класної школи для Юри, на жаль, рішають своє, що ми наразі тут. Ну, боюся от кабів, все. Це не шахіди. Тут є укриття в нас в Києві. Ми ходимо прямо в паркінг. А ну, там немає, на жаль. Ходили ми, до речі, якось в той музичний театр. Ну, але Юра мій, не скажу, що прям висиджує. Тому, ладно, хай ще підросте, може більш цікавість проявить. Хмельницькому чи кому-то пам'ятник. Да, помилилась я. В Хмельницьку просто дуже схожий пам'ятник є. І навіть прям ідентичний. Каштани. Краса. Юра, як обично. K F C, K F C, K F C. Слухайте, зайшли на Поділ в K F C. А тут ще й магазин такий прикольний. Схожий на пасаж в Одесі. Навіть не знала.
Всі гуляють. Вихідний. Екскурсії. Вишиванок повно продають. Так, а ми йдемо, певно, на Воздвиженку. Сто років тут не було. Гуляємо далі. Кав'ярня як мистецтво. Ну, каву я вже сьогодні пила. Які в нас гарні люди. Напишіть в коментарях, чи хотіли б ви тут жити, тут в цьому районі. До цього ж також, ну, от реально треба звикнути, щоб в такій архітектурі. Да, це сучасна, не стара, як той же Поділ деколи знайдеш там десь. Але все одно цікаво. Ну що, будемо завершувати вже цей випуск. Стій, Юрчик. Як обично, йде, не дивиться. А, я думаю, вам сподобалась наша прогулянка по весінньому Києву. Я зловила той самий деньочок, коли немає дощу. Один з трьох-п'яти, що я дивилася по погоді, має бути сонячних серед всього червня. Це серйозно, це не жарт. Ну, отак от. Такі от опади, така погода. Є речі, які ми не можемо в житті змінити, але можемо до них пристосуватися. Так і з погодою. Все, друзі, всім па-па, підписуйтесь. Клініка якась. Я, до речі, хочу купити собі парфуми з ароматом буску в Duty Free в тому на Кіпрі. В Ларнаці я затестила одні. Гучі щось там, якось так воно називається. Якщо куплю, покажу. Маю все-таки рішитись на це діло. Бо три тисячі це гроші. Бузок вже все. Дивіться, яка краса. А краса у нас, як то кажуть, в деталях.